Мій син почав службу в Кривому Розі. 17 мая 2014 року був організований батальйон «Кривбас». І з того часу він є мобілізованим військовим батальйону «Кривбас», які потрапили в полон в 2014 році, майже вийшовши вже з зеленого коридору. Вони стояли на блокпостах. Були Славянське, Ізварино, Іловайськ. Напередодні Іловайська їх на 5 днів відпустили додому. І ми говорили про те, що в нього двоє маленьких дітей, що можна було залишитися, не йти по повістці, так як двоє малолітніх дітей. Але він сказав: мам, ти просто не бачила, що робиться на Донбасі, там горить все. Я не хочу, щоб це прийшло до нас. Потрапив у полон уже 31 серпня. 1 вересня ми вже бачили його, НТВ зняло, де він в полоні. Викидали в інтернет їхні, повідомляли, що взяли в полон. І там було указано, що солдати батальйону «Кривбас» потрапили в полон. Раніше ж, як це все починалося, які в нас були мобілки? Мотороли маленькі, не дуже так їх можна було, це тільки можна було побачити по інтернету через ноутбук або у кого був комп'ютер. І це все передавалося як ото сарафанним радіо, що я там побачив твого рідного, там-то і там-то. Або хтось говорив, що дивіться, там на такому-то каналі вийшов репортаж про те, що взяті наші хлопці в полон. Отак ми впізнавали, потім шукали покадрово, де іменно це було відео викинуте в інтернет. Отак ми шукали своїх рідних. 1 вересня ми вже знали, що син знаходиться в полоні. Нам повідомили про те, що він в полоні, що він знаходиться в Донецьку, в госпіталі. Сказали, поранення десь як біг, зацепився розтяжкою, у нього поранення було ніг. До 17-го року ще інформація іноді також від волонтерів пробігала, а після 17-го року вже зовсім нічого не відомо. Ці роки боротьби ми зверталися де тільки можна. Ми свої виставки і про те, що діти наші знаходяться в полоні, говорили на всіх любих зустрічах, які відбувалися. Ми проговорювали про це в посольствах, проговорювали на тих зустрічах, які нам організовували наші українці, які знаходяться за кордоном. Ми говорили про те, що у нас війна, про те, що Росія у нас тут, про ті тортури, які проходять хлопці. Люди просто були в шоці. Коли ми показували фото, от навіть є, на той час були фото те, де хлопці вели на параді, Їх декілька було в Донецьку. Їх вели із собаками, як з концлагеря, штиками. Коли вони розуміли, що у нас тут не міждусобойчик, будемо так казати, а війна йде, що ми виборюємо своє право жити в вільній Україні, тоді люди, ну якби, а ми цього не знали. Дуже багато людей не знало, що відбувається в Україні. На той час до повномасштабного вторгнення повернення військовополонених, цивільних, все залежало від волонтерів, від того, де вони знайдуть, коли вони знайдуть, передадуть із дому якусь вісточку. Держава майже не приймала участі в обмінах. Просто домовленості були між сторонами, але там завжди були волонтери. Після повномасштабки держава взяла це все на себе. Вона відповідальна за обміни, за перемовини і повернення всіх людей. Зараз тепер уже повністю висвітлюється все те, що робиться з нашими військовими. А тоді це все чомусь було так якось закрито, майже не було його цього всього. В інтернеті не показували про ці знущання, які проходять наші хлопці.